Я вже казала, змійовик, що спортсменам в ресторан Белло, ожоги, порізи, лабрадор, хорошо, папіломи, віруси, грибки, сердолік, рани теж, антистрес, нерви лікує, спокаює, гармонія, гармонію дає, астральні паразити, ні- ну, лунний камінь теж дуже багато, дітородний, там бірюза теж дуже добре йде, там багато що лікує, особливо на горло, допомагає теж дві-три каплі. Клієнти п'ють у мене для губ такі, пірит, це грошовитий камінь іде, теж два йдуть там ідуть, що. Янь, гармонія для солдатиків такі, бачите, що хай ангел збереже кожного українського воїна. Аметист, так, розовий кварц, чакри, теж по чакрам. М. Оберіг, о, оберіг іде. А, лабрадорчик, смарагд. Бачите? І бурштинчик. Бурштинчик такий, такий. Хто хоче пити, хоче п'ють водичку. Це зранку встає, в мене клієнти п'ють, довольні теж. Сразу собі п'ють. Сьогодні теж в мене там, я в Києві, ну, теж передала. Так, і є таке масло, бачите, що мазати в області щитовидки. О.